Друзі, я вас вітаю. Що ж, продаю свою домашню машинку. Це Skoda Octavia Tour 2004 року. Бензинка 1,6 MPI на класичному автоматі Aisin, чотирьохступенчатий гідротрансформатор. Нормальний стан, не скажу, що машина погана, не скажу, що вона супер в гарному стані. Все ж як-не-як автомобілю 20 років на хвилиночку. Так що потрібно враховувати цей фактор. Загалом, скажімо так, так як автомобіль домашній, не вилизувався, не видраювався, так, є якісь пошкрябини там по бамперам, передні, задні, звичайно, є десь якісь рижики, але повністю цілі пороги не фарбовані. По дніщу теж зауважень немає, ніякої гнилі, нічого немає. Деякі дрібні рижики, звичайно ж, будуть, якісь м'ятенькі царапинки, в остальному технічно ідеальний стан, зауважень взагалі немає. Тобто грошей не шкодувалися, автомобіль обслуговувався так, як потрібно. Замінені свічки, провода там і так далі. Тобто зауважень по автомобілю в плані техніки немає взагалі. Автомат перемикає ідеально. 1,6 MPI, звичайно, їсть масло, як і всі. Якщо вам продавець скаже, що 1,6 MPI бензинка ця масла не їсть, можете йому плювати в ліцо. Абсолютно всі жруть масло. Зверніть увагу на стан салону. Взагалі сидіння нічого не почовгане, нічого не потерто. Автомобіль пригнаний з Німеччини в кінці 2021 року, 12 місяць 2021 року, моїм товаришем, а я вже в нього тут уже перекупив. Машина в моїх руках один рік. Всі косяки, дефекти, все устранив, так що технічно машина взагалі без жодних зауважень. Двохдінова магнітола. Тут у нас кріплення для телефону. Якраз повернути так в сторону водія. Дуже удобно, щоб користуватися навігацією. Так, по комплектації. Кондиціонер. Є підігріви сидінь, ось у нас підігріви. Підігріви працюють, кондиціонер працює, автомат класно працює. Да, є затупи, як і у всіх айсінів, класичних автоматів, але працює взагалі без зауважень. Пробіг у нас 194 тисячі кілометрів, але я в нього не вірю. Скажу так, 20 років автомобілю – це нереальні цифри. У мене домашня машина 18-го року, кінець 18-го року, і має такий же самий пробіг. Тому я в ці пробіги не вірю, і я думаю, тисяч 500, мабуть, тут є, як і у всіх автомобілів, яким 20 років. Ці пробіги – це себе не поважати, себе обманювати. Так, що у нас далі є? Підігріви є, кондиціонер є, двохдінова магнітола є, загалом стан добрий.
Ева коври це вже я стелив сюди. Такий у нас підлокітничок. Та ти що, дивись. Пушка. Класна, практична машина, взагалі в обслузі невибаглива, недорога. В моторі у нас, якщо я не помиляюсь, 102 кінських сили. Так, фальшпол. І внизу у нас запаска, тут все є. Але я ними не користувався, тому як машина купилась, так все і є з Німеччини ще. Якось так, великий багажник, навіть лямбду зонд міняв, по Бошу ставив, обслуговувались по-багатому, грошей не жалілись. Коротше, що можу сказати? Домашня машина. Але в такі гроші, якщо ви шукаєте автомобіль на автоматі, мені кажеться, це буде ідеальний варіант. Щось знайти, мені кажеться, на звичайному автоматі за дешевше. Ну да, можна якогось Passat знайти, але вибачте мене, Passat скільки буде вартувати в обслузі. Octavia взагалі така народна бронебойна машина, як коли я її купив, то в місті помічав їх дуже багато. Так що іменно універсали в такому кольорі, навіть на таких же самих колпаках їх дуже багато. Загалом є фарбовані елементи, є дефекти по кузову якісь, але 20 років автомобілю. Так що загалом, давайте ще з тої сторони перейду, його покажу. Загалом, стан, на мою думку, суперовий. Стан карт. Карти перешивались, бо вони люблять провисати. Є мікроліфт навіть в пасажира. Підлокітник. Отут у нас такий підстаканничок. Ось. Навіть прикурювач є, але в салоні не курили. Якось так. Так що машинка катається щодня, обслуговується, грошей на обслугу не шкодується. Так що варіант такий: купили і їздите. В принципі, тільки переформити та й все. Вкладень жодних немає. Що ж, а якщо хочете щось цікавіше, дорожче і свіже у нас на майданчику, без питань, приїжджайте, вибирайте. Більше автомобілів, пригнаних з Європи, але відповідно цінників у нас таких немає. Тобто такі машини завозити, якщо чесно, особо без понту. Завозимо в основному від 2015 року і свіжіше. Знову ж таки, повторюсь, цей автомобіль я вже брав в Україні. І він завезений в кінці 2021 року з Німеччини. Що ж, якщо зацікавить цей варіант, звертайтеся, номер телефону внизу. І дякую за увагу. А вам гарного дня. Пока-пока.